Ніч з 13 на 14 червня рівно 10 років тому стала трагічною для всієї України і для нашого міста. У небі над Луганськом російські бойовики збили Іл-76. На борту літака було 49 українських військових. Шестеро з них були криворіжцями. Після масштабної трагедії Кривий Ріг став першим містом в Україні, що заснувало пам'ятну дату 14 червня – День вшанування учасників АТО.
У 2016 році започаткували День вшанування наших воїнів АТО, потім ООС, а сьогодні вже і повномасштабного вторгнення. В цей день ми згадуємо всіх наших героїв, які віддали своє життя за Україну. Криворіжці одні з перших, хто взяв в руки зброю в 2014 році. І, на превеликий жаль, і, мабуть, найбільше криворіжців полягли в цій російсько-українській війні. І сьогодні зі зброєю в руках стоять на передовій, захищають нас, щоб у нас було мирне небо. Тому низький уклін, вічна світла пам'ять всім нашим героям, завдяки яким ми сьогодні живемо, працюємо, навчаємо, виховуємо наших дітей. І ми не маємо права забути.
Аби віддати шану криворізьким воїнам, які загинули на сході України за незалежність нашої держави, у сквері Героїв на проспекті Миру сьогодні зібралося багато людей. За багаторічною традицією голова Ради оборони міста Олександр Вілкул разом з військовослужбовцями, родинами, побратимами загиблих героїв, представниками громадських організацій та ветеранами поклали квіти до пам'ятного хреста на честь воїнів-криворіжців та до пам'ятника Іловайський хрест.
Пам'ять важлива, щоб ми не забували ціну житті цих хлопців, що ми зараз живемо під цим небом, що сюди не прийшли агресори. І ми повинні пам'ятати цих хлопців, хоча війна вже йде 10 років. Пам'ятати потрібно і нам, і нашим дітям, і внукам. Поки ми буде пам'ять ця жива буде за наших хлопців, поки буде жити наша Україна.
Вклонитися пам'яті найрідніших прийшли сьогодні батьки полеглих воїнів.
Це ж патріотизм, це ж дітям, які зараз ростуть, повинні розвивати патріотизм.
Юрій Караченцев розповідає, його син був зенітником, воював у складі 93-ї бригади. Загинув у липні 2014-го на Донеччині. Коли почалась повномасштабна війна, пан Юрій теж став на захист України. Та з огляду на вік через певний час залишив службу.
Капран, пані Людмила, <clears throat> наш большой друг. На початку війни, в 22-му році, ми ще тільки формувалась наша частина, вона дуже нам допомагала. Я можу тільки отак от Поцілувати її. Це жінка з великим серцем. Мати загиблого.
День пам'яті загиблих для нас з 2014 року має дуже велике значення. Ми вклоняємося тим, кого вже з нами немає. Не така війна була раніше, ніхто цих дронів не знав. 14-й рік це був іще тяжчий. І нашим хлопцям зараз тяжко. І ми допомагаємо, чим можемо. І так чекаємо перемоги, дуже чекаємо перемоги.
Перемога буде.
Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.